Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті <clears throat> бензокоса STIHL FS250. Приїхала з проблемою, що давиться при натисканні на газульку. На ній накручений крабик. Показати не можу цього, але китайозний оцей от крабик на 4 виходи. Ну, така от шляпа. Якось так. Ну і, звісно, захисту немає. <clears throat> Ну, на крабику там небагато ліски, можливо, там десь на одну сторону 15 см, то в принципі воно не повинно впливати на роботу. Першим ділом це долазимо до нашої свічки і глянемо, що вона нам скаже. Не дуже зручно викручувати. Ну, свічка, ну, правильна свічка. Правильна свічка із правильним нагарчиком. Перевіряємо модуль запалювання. Може, він чпенькає. Модуль справний. Ліземо до повітряного фільтра. Так. Повітряний фільтр, так, ну, такого плану бажано поміняти. Це вже кепсько. І зона чистого повітря у нас брудна. Дуже-дуже жорстко брудна. Ну, для штиля це майже, ну, можна сказати, смертний вирок, тому що через деякий час та пиляка йде в вашу занадто недешеву циліндропоршневу групу. Зараз спробуємо запустити, можливо, щось клієнт, ну, не так сказав, але все ж таки я хочу послухати, як вона працює.
Угу. Працювати вона не хоче. Знімаємо верхній пластик, долазимо до паливних шланг, долазимо до паливного фільтра. Дістали, розібрали, дивимося. <clears throat> Нам потрібно перевірити паливний фільтр. Зараз трішечки нальємо цю всю штуку. Та є моє. Паливний фільтр в нормі. Перевіряємо герметичність шланги паливної. Паливна шланга також в нормі. Тобто тут вже не можна грішити, що там шланга репнута або ще якась проблема. Тепер потрібно зняти глушника. Також буває така штука, що забивається сам глушник або випускне вікно, і то тому вона може давитися. Хоча нагару такого грандіозного я не бачу. Хоча він присутній, ну, на поршні. Але Ух ти, ё-моё. Там така жорстка продирка. Слід від поршневого кільця на випускному вікні. Відкручую глушника. Як вам так показати? Мабуть, поршневу прийдеться знімати. Там вон продирочка така чудненька. Зараз краще <clears throat> перевірити це все діло на герметичність, а потім вже знімати безпосередньо циліндропоршневу. Зараз позаглушую всі дюрки, що нам лишні, і помию карбюратор і перевірю гвинти Ельку і Ашку, наскільки вони там налаштовані. Також це потрібно робити. Ну, не вам, звісно. Не вам, а мені. Зараз швидесенько роблю ці всі маніпуляції. Заглушив все, що тільки можна. Це все робиться, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час. Перевіряємо на герметичність. Тиск тримає. Вакуум тримає.
Ну і тепер, звісно, що грішити на ущільнювачі не можна. Зараз перевіряємо налаштування карбюратора. Точніше, отак от. Що нам <clears throat> повинна сказати Елька? Елька. Один. Один і 1/16. Це у нас Елька. Ешка. Повинно бути 1,5. Там вам, блін, не видно, вибачайте. Один є. Півтора, чітко півтора. Тобто діло, ну, не з карбюратором. А те саме те, що я говорив на початку відео. Ті, хто там послухав або там запам'ятав, що я сказав, ну, можливо, ви прослухали, так. Ну і ще раз повторюсь, якщо ви придбали брендову техніку, так, звісно, отакий от повітряний фільтр, от він. Він коштує наразі 210 гривень. Звісно, що ви прив'язані до його заміни. Там є ще один фільтр. Він підходить від 120 до 450 штіля. Там іде нейлонова сітка. В принципі, він мені подобається, але як він фільтрує, от цього я вам сказати, ну, не можу. Але він також є. Так, щоб від'єднати циліндропоршневу групу, що потрібно зробити? Відкрутити два гвинтики знизу.
Там, де текстоліт. Можливо, воно вийде, можливо, не вийде, не знаю. Один, два. І 4 гвинта на самому циліндрі. Відкрутили, підіймаємо. Ага, не піднімемо. Цю штуку також треба. Чи не надо? Там якісь воно насічки. Вон там. І от вони. Такі аж прошкрябинки. От вам це, що можна сказати. От бруд. Ну, пальці, звісно, брудні у мене, але на картері от видно бруд. Це все, то все бруд. Це все протягло скрізь.
Через сам повітряний фільтр. І якщо ви його не так часто міняєте або забиваєте на нього, от вам, де там наша зона чистого повітря. От наша зона чистого повітря. Отут повинно бути ідеально чисто, але ніяк, навіть оце це вже являється дуже-дуже кепсько. В принципі, його можна скласти докупи, попрацює, але можливо, ну, не так довго, як хотілося. Там щось шкрябати, наждачити, це все до одного місця, я вважаю. Якщо вже міняти, робити, то міняти безпосередньо циліндропоршневу групу. На сервісі вам би зробили те ж саме, я гадаю. На офіційному сервісі вам би не просто там би сказали, що ще побігає. Там все чистенько, ідеальненько. Збираю все це діло докупи, тому що це техніка дідусяні, нову циліндропоршневу він встановлювати точно не буде. Спробую підкоректувати безпосередньо сам карбюратор, і якщо буде все добре з цим всім ділом, то вона буде і далі працювати. Ну, інших варіантів немає, тому що, ну, навряд чи дідусяня захоче її ремонтувати. Ну, а якщо захоче, то розберу наново і поміняю йому, підкину безпосередньо циліндропоршневу групу. Зараз все це діло збираю докупи і постараюся відкоректувати безпосередньо сам карбюратор під дану, ну, можна сказати, несправність. По-іншому я назвати це все діло не можу. Все склав назад, зараз циліндра пришилимо, так як він повинен стояти. І дивіться, після отакої от процедури обов'язково потрібно перевіряти на герметичність, тому що краще це зробити, щоб потім не було жодних проблем ні у вас, ні в клієнта. Ну, в першу чергу, щоб у вас. Тому що те, що тут продирка є, ну, така суттєва, я б сказав би. Хоча хтось скаже, що воно ще попрацює, ну, звісно, воно попрацює, але воно тут вже є. Але щоб не було, як то кажуть, іще більшої, то потрібно перевірити, чи все я зробив правильно, чи склав я правильно. Зараз знову глушу це все діло і перевіряю на герметичність. Майже підзібрав, втулки з комплекту не підходять, прийшлось ліпити чогось свого. На одну сторону кинув пальця поршневого із 180-го штиля, на другу сторону кинув три гайки шини з кітпрому. Якось так. Тиск норма. Вакуум норма. Тобто, ну, якось так. По-іншому дана техніка, дані агрегати, вони не ремонтуються, тому що, ну, буде дорого. Так що так, ну, хлопці, дивіться, ну, за технікою, ви ж її купили, блін, ну, не за гривню, не за дві і не за 10. Ви її купили за нормальною ціною і в кінцевому результаті після оцього от жмотіння 200 гривень влітаєте на заміну безпосередньо циліндропоршневої групи, яка коштує, ну, ніяк не 200 гривень. Ну, от я от такої от хріні зовсім не розумію. Був у мене випадок, клієнт захотів придбати мастила самого-самого звичайнісінького двохтактного. Я запитую, що за техніка, він чи штіль у нього там якийсь там 460 чи який там, ну, в общем, профверсія. Я ж йому говорю, ну візьміть, от же ж є штілівське мастило оригінальне, він мені відповідає, воно дороге.
Ну, на чому люди економлять? Ну, придбати техніку за 30 тисяч можна, мастила, грубо кажучи, за 300 або за 700. Це дорого. Ну, не знаю. Текстоліт відмитий, відмию корпус повітряного фільтра. Зберу все докупи і ну, вже включуся, будемо разом щось там коректувати. Скрутили все докупи, зараз будемо запускати і коректувати карбюратор. Карбюратор поки що коректувати на слух, а вже потім на вулиці, ну, по тахометру можна буде виставити лише під навантаженням. Закрили. Праймер я прокачував після збирання. Прокачую ідеально. Ну, то що це було, скажіть мені? Забитий повітряний. Кришку я не мив. Що з ним було, я не знаю. Бачили ви все самі, що я робив. По факту, в принципі, я нічого не зробив. Те, що побачив той задирчик, так, він є, його бажано усунути, але цього робити ніхто не буде. Якщо скажете, можна було то там взяти наждачку, шкурнути циліндра, потім чухнути поршня, підкинути нові кільця. Ну, діло таке, але ну, вважаєте, займайтеся такою хрінню, я такою хрінню страдати не буду, тим паче, ну, воно неоправдане, коротше.
Посадив я все це діло на старі прокладки. Чому на старі прокладки? Тому що комплект нових коштує там біля 300 гривень. І ну, я чесно скажу, я не знаю, що мені скаже дідусь, коли я йому там озвучу там цінник, там, ну, хай там, ну, не знаю, там в 400 гривень або в 500, це, ну, так от просто отак, тому що воно так повинно бути. А якщо ще підкинути новесеньких прокладок, це вже там буде 800. Плюс новесенький фільтр 210, це вже 1000. І дідусь скаже: ого, ого-го. Так що отак от. Якщо все діло робити, то робити лише правильно. Сам циліндр був відмитий, сам картер від пиляки був відмитий, карбюратор відмитий, корпус відмитий, ну все було відмито, зараз воно все файно працює. Але хоч і паливний фільтр в нормі, але його там потрібно там міняти через якийсь там моторесурс. Можливо, саме через те, що я його продув, зараз він працює і не давиться, як один із варіантів. Можливо, так. По факту я не знаю, що з нею було. Я лише розібрав, перемив, зараз вона працює. Так що так, піду протестую, але не знаю, коли протестую, тому що зараз іде дощ. Можливо, навіть буду тестувати при дощеві, але ж я не зможу вам це все діло показати на камеру. Ну, інших варіантів немає. Так що отак от. Повірите, то повірите, а не повірите, то кажуть, суто ваші справи. Це був STIHL FS250. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. І, до речі, якщо ви ще скажете, що забитий глушник був, то глушник забитий не був. Він був чистенький. Миру вам.